Справа в тому, що наш Саня Таран, який зараз на фронті, був в АТО з 2014 року. Він працював таксистом певний час. І тут його викликає один з цих кроликів. Ну, той, що товстіший. товстіше. Товстише. Якого вже різати можна? Та десь так. Морально, морально різати, різати лише морально. Це виріжемо, різати морально можна. І він сідає, і той його везе. І потім, ну, щось вони там. Він каже: я не хотів там дуже сильно наражатися на якусь, ну, типу, на дискусію. Мені каже, неприємно її вести, uh -huh. ну що, робота, все. І, і потім, щось після цієї поїздки, минає якась подія, це відкриває свій рот, ну, типу, в ефірі десь там, ну, в медіа, uh -huh. щось там починає. Це до 24 го числа було щось. Тип, вони ж на морейських каналах. Ну, це так, я завжди щось чому? навалююся яку херню tá. свою ватну, і потім викликає його. Саня знову приїжджає, знову він викликав, і Саня каже: а ви знаєте, я вас не повезу. Хорош. І все. Типу, Хорош. Ти, от, от тобі приклад як кікнув, і все, до побачення. Да. Ходи пішки, блядь. болять, Худай. буквальний. Худай, да. да. так. Там у тебе швидкісний трамвай, бо він там вздовж швидкісного трамваю. От сядь на трамвай. А кролів взагалі швидкі мають бути, так що собі да, біже, вше, скаче та й все. Вше, да. Да. Так що, от тобі елементарні приклади, що від вчинку кожного залежить багато чого да. насправді. І не буває того, щоб твої вчинки вони потім не поверталися в вигляді. Ну, тобто, це цілий світ сплетений. Uh -huh. я, я вже переконуюся, що знаєш, не, не буває випадкових знайомств. Не буває. Не буває випадкових ситуацій, про які ти навіть не, не розумієш, а потім воно все повертається як у я так Тут кажеш, Багато такого. Ти віриш в цю штуку. Коротше, я колись читав Джон Кехо, хай не смієш. Дивись, я таке не читав, а я Мені таке не колись... смішно вже. Я ж у читав, не сміявся. Я читав, коли Джінкеху, там, типу, підсвідомість може все. І там ця штука є, що, грубока, що немає, ні знайомств випадкових і так далі. Це не доля, а типу це правильно направлені, направлені думки, вони будуть це віриш. Є такі опороті, які сонцем харчуються, розумієш? Там. Але я вважаю, що просто кожне сказане слово, воно. Має вагу, це точно. Воно не те, що вагу, воно потім проростає. Це як, знаєш... Ти зернятко, посівна... ти зернятко та ти. Посієш, потім воно ну доведеться довго чекати завтра не виросте. Навіть коноплі ростуть довго коноплі. Ціле літо ростуть коноплі. Якщо ми вже говорили за BBC, от мені це зараз реально цікаво. Це наголошується це подкастне інтерв'ю. Мені цікаво стосовно стандартів BBC, Що тобі кажуть? Стандарти BBC в Україні до якого каналу це так часто використовувалося? Я До якого каналу часто використовувалися стандарти BBC? Не існує, по-перше, стандартів Бі Бі Сі. Так, але використовується часто. Андрій, Хочеш, я за тебе... п'ятий канал Сам ти, Андрійович, питаю. Андрійович. Правильно, я їх тоді переписав редакційні настанови, взяв за основу і переписав як редакційні настанови п'ятого каналу. Це я правильно розумію, що ти був один з тих? Е е е у, ну, тип, у витоків. Прям. Це ти один з тих, хто створив п'ятий канал? Чи ні? Один з тих, хто створив mm -hmm. п'ятий канал. так. Пішов ти звідти? І... Піш, пішло чому? Ці, чому, та... чому? Бля, ці років минуло, воно досі актуальне. Е, я зараз поясню, чому я це випитую. Тому що е, інвестор і власник е, Петро, е, Петро Порошенко uh -huh. не хотів інвестувати в п'ятий канал гроші, а плисти на. Човні з діркою посередині. Типа сенсу. ви рекламою забивали фінансово? Ні, чи це що? Ніч... яка реклама фінансу? Про що ти говориш? Просто треба було купити нове обладнання. Угу. До помаранчевої революції він інвестував. До під... речі, теж під, під І... революцію створене Правильно, Але концепцію писало десятеро людей за містом в конче заспі на дачі десятеро людей. Угу. Я не, не на дачі чи їй? Навіть ну, тоді дача, а тепер це. Ну я скажу, кому вона належала, і належить, напевно, Юрій Захарченко, тобі нічого не скаже. Він один з авторів. Угу. І там були, я можу прізвища називати Валерій Вергілєсов, Ольга Кисла, Євген Глібовицький, Андрій Шевченко, Ігор Соболєв, Потім по маркету. Та от, от далі вже ну, 10 людей. Написали концепцію. Ви концепцію написали і знайшли. Аж через кілька, через чи він вас... роки так сталося, що перетнулися ми з каналом НБМ «Експрес-Інформ», Андрій Шевченко перетнувся. І коли він, він каже: Давай робити програму, кажу, так у нас ж концепція ціла каналу. І тоді була ж зустріч з Порошенком і Ющенком в Брайанс ПАП. <кхи> <кхи> і Ющенко так каже: Петро, значить, візьми концепцію, реалізуй. <кхи> І все. Ну, тобто, Ющенко вмив руки, пішов, а ми потім дуже довго Порошенко переконували, що треба робити інформаційний канал. Концепція під це була заточена. Що, е, Треба стопнути. Е, ні, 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 все нормально. Е, просто уточню: в тебе не любов до нього, тільки через те, що він був. Він брехло. Робота. Він. Да, от він що, що... брехло просто. Брехло в чому. Ну, так? Та? Ну, так а що? Типа, це оце все з інвестуванням так далі, коли ти побачив внутрішню кухню, ТБЦ, типу... він бреше. Ну, тобто, коли з ним домовляєшся про щось, він каже, та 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 і потім робить це, як він хоче. Угу. І там була проблема на п'ятому, не в тому, навіть що він намагався, щоб правильно скерувати редакційну політику, тому що я менеджмент, в принципі, посилав нахуй. Угу. Там Лісовського, Стеця і Адамчука. Угу. Чи, от, це такий його. Його менеджмент був. Вони крали гроші, кажу, треба зробити аудит технічний фінансовий, призначити нового виконавчого директора і перезапустити канал, треба інвестиції. Все буде, блять. Все буде. Кажу, але цих треба звільнити. Я нікого звільняти не буду. Ну і потім просто створили такі умови, що сидіти на п'ятому каналі сенсу ніякого нема. Ну, просто от воно вже все. А це правда то, що. Проходимо, ми ми е, на Подолі в такий лохаус з Владиславом Лісовським. Типу, така, от, поза каналом у нас зустріч, типу менеджмент, управління, як хочеш. Він каже: слушай, скільки тебе треба дати грошей, щоб ти не пізділ. Я кажу. Ну... 300? Багато, кажу, всі гроші концерну Укрпромінвест. Але ви мені завтра грохнете, воно мені нахуй не треба. Ці гроші, да, на собою не забереш. Кажу, тому я краще піду собі спокійно, ага. ви бійться, як хочете. Це правда, що ти зробив домен «5.com.ua» і потім його забрав, і за це був якийсь там скандальчик, так? Да? Ну так. В них сайти, по факту, не були, у них. У був сайт там щось так дуже складна Знаєш, Ти Тим ти його запам'ятаєш. ру не було в кінці. Слава Богу. <рив> От, я кажу: треба нам домен, ну, п'ятий канал, 5 <рив> А Адамчук каже: а нахуя він нам треба? Ну, вам не треба, значить, я за 80 гривень зареєстрував собі. Вони користувалися там тривалий час. Це 20 доларів? Це Ні, це 10 доларів. Це херня. Uh -huh. Та ні, тоді ще по 5 навіть uh -huh. може був. Uh -huh. Uh -huh. От, і, Ну нічого. Ну і потім я ще на ньому підзаробив трошки, бо він дублювався, а потім відробив і все. Ну вони ж не схотіли його, типу, пере, ну, коли зареєстрували 5.юей, uh -huh. аж тоді я, типу, ну, відключив. Ну, тобто я не такий западлянку не робив. Дивися, uh -huh. аж поки зараз Доколупається, що ми з тобою? Ну, ні, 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 тобто я і... теж відключив. Ти, ти, ти така людина, яка відключаєш. Та. Молодець. Коли в них з'явилася громадська .ua, то я тоді на громадська.тв поставив Титанік і Сіліндіон. Ну, пісня була картин, Да, грала пісня, і Титанік, який <рес> тоне. <рес> <рес> Хорош. <рес> Хорош. Колись мені був, подобався сайт, був е, коли почався. Ну, так, да, 2014 рік, і зробили дзен чи якось так сайт, де просто було е, океан шумить і анімація океана. І години, ні, не години, курс рубля, як він падає. Так, да, було таке. Мені да, подобалося. І, і та, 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 та. Ну, ну так, це було помічне. Давай не за політику, на, прям на останок, не ну, за так, політику. А вже на останок, каже, середина вже на останок. Да, ну, та, це та, добре. Ну, мені маякнули, що вже скоро. Так. А та. ви скоротите, ви там потім це поріжете. Не, слухай. Роман. Я тобі багато речей, які вперше розказав. Між іншим. А от бача кльово. А я би з тобою. Так, а тепер можна розказувати, скільки років минуло. Я наголошую, що я з тобою говорю зараз, як з як старшим дядьком досвідченим.